Нехай кожна людина кориться вищій владі, бо немає влади, яка не від Бога, і влади, що існують, установлені Богом. Римлян 13:1. Вітаю вас, дорогі слухачі! Сьогодні ми поговоримо про одне із найчастіших цитованих, але найменш зрозумілих тверджень апостола Павла – «Всяка влада від Бога». Що це означає насправді? Чи повинні ми коритися будь-якій владі, навіть тій, що чинить зло? Чи має влада межі? І де межа між покорою та сліпою лояльністю? Давайте поринемо у суть. Контекст Римлян 13. Коли Павло писав ці слова, Рим був центром імперії з авторитарним правлінням. Християни жили під владою кесарів, які не поклонялися Богові, а деколи навіть переслідували віруючих. Попри це, Павло закликає до покори вищій владі. Але чи це означає безумовний послух? Звернімо увагу, Павло говорить про владу як інститут, а не конкретну людину чи політика. Він підкреслює, що Бог є джерелом порядку, а не хаосу. Без влади – анархія, але порядок – не те саме, що тиранія. Біблійний баланс – приклади непокори. У Старому і Новому заповітах ми бачимо приклади людей, які не корилися владі, бо вона суперечила Божим заповідям. Наприклад, Мойсей виступає проти фараона, Даниїл не поклоняється царю, апостоли відмовляються мовчати про Христа, кажучи, слухатися слід більше Бога, ніж людей. Дії 5:29. Ці історії нас вчать, влада має межі, і ці межі – це Божа правда. Наступне. Від Бога не значить добра. Бог може допустити владу, але це не значить, що Він схвалює дії. Навуходоносор, Вавилон, Рим – усі були інструментами Божого суду, але пізніше самі потрапили під суд. Влада не звільнена від відповідальності перед Богом. Це означає, що віруючий може поважати владу, але не виправдовувати гріх.